Дитина спілкується до дорослих через ляльку. А ми, як представники УНІМА, це Міжнародна асоціація ляльковиків, наш девіз іде від ляльки до сердець дитини, а від дітей до сердець всього світу.
Віра, відродження, вогонь, що запалює людство, лялька, любов, що надихає, каламбур, казка, що оживає, талант, таємничість, театр, що підкорює, м'якість, що єднає, оберіг, овації, що окриляють, істина, ідея, ілюзія, що заворожує, ясність, яскравість, що вражає, сяйво, світ, світ, що існує в кожному з нас. Світ, що немов кольоровий калейдоскоп сплітає у дивовижні візерунки метафоричні перетворення, любовні страждання та небезпечні пригоди. І все це світ ляльок.
Світ ляльок – це як девіз УНІМА, це Міжнародна асоціація ляльковиків наша, від ляльки до сердець дітей, від сердець дітей до сердець всього світу. Оце різноманіття оцього світу ляльок. Хай люди бачать, радіють життю, щастя всім.